Тому що не казати якихось неприємностей. Бо не скривають правду.
А навіщо вони це роблять?
Щоб не знав ніхто.
Люди обманюють, щоб там виграти в чомусь або там, ну, ще щось зробити.
Буває, люди обманюють не для того, щоб зробити погано, а буває наоборот, щоб було навіть краще.
Але ж правда все рівно випливає в кінці.
Ну так. Да. <laughs> Виходить поганіше.
Бо, типу, щось хтось погано зробив, і вони не хочуть іншу людину розстроювати. Бо їм стидно казати правду.
Щоб не треба обманювати, а то люди повірять і теж будуть обманювати.
Тому що щоб їх не били, їх не сварили. Не потрібно обманювати. Бо заздрить, бо немає того, що він хоче.
Щоб вони пишалися собою, наприклад, ну, по-моєму, типа, щоб вони оказалися гордими, і всі будуть вважати, що вони такі гарні, класні, відомі.
Щоб скрити правду і не образити друзів.
Якщо вони щось зробили, а їх звинуватили, вони приховують правду, соромляться.